Всім привіт! І знову мій прекрасний Едельвейс під номером 1. Мені трішки шкода, що фотографія не передає всієї краси, який він є в реальності, але хоч капельку ви можете оглянути, в яких тільки відтінках не робили майстрині даний Едельвейс. На даний момент в мене ось такий, у таких відтіночках. Якщо ви маєте бажання придбати для себе готову прикрасу, обов'язково пишіть мені в особисті. В описі під відео ви знайдете посилання на мій Facebook, де ви зможете мені написати в месенджер, а також, якщо у вас нема месенджера, є посилання на Viber. Також хочу сказати розміри даної прикраси. Дана прикраса має довжину 40 см плюс 5 см буде у нас подовжувач. Вартість схеми для майстринь 80 гривень. Для когось це, ну, можна сказати, дуже дорого, але можна раз не сходити у кафе і не випити чашку кави із солодким печивом. Думаю, тут нема нічого складного. Вартість майстер-класу, хто не вміє робити за схемками, 120 гривень. Но хто хоче комплект схема плюс майстер-клас, тоді 180 гривень. Хто бере комплект, той ще отримує у подарунок майстер-клас Едельвейсу під номером 2. Ці всі прикраси ви маєте змогу зробити самостійно. Обов'язково, дівчатка, якщо ви щось створили за своїми відтіночками, надішліть мені свої фотозвіти, щоб я змогла зробити ось такий чудовий огляд даної прикраси. А від вас коментар обов'язково. Для вас це приділено буквально декілька секунд, ну, в крайньому випадку одна хвилина. А для мене, ну, це дуже-дуже важливо. Коли ви напишете мені хоч декілька слів, не залишайте, будь ласка, мій канал, адже коли ви пишете щось, більше людей мають змогу оглянути дане відео.